Вітаю, дорогі друзі! Хочу поділитися з вами своїм методом приготування кисломолочного сиру в домашніх умовах. Тепер я не переживаю, що сир перегріється і буде твердим та сухим в результаті. Нам потрібно сквасити солодке, свіже, не кип'ячене молоко. В середньому це займає 2-2,5 доби в теплому місці. Ось так виглядає молоко після сквашування. Прикриваємо банку листком фольги. І відправляємо у холодну духову шафу, після чого вмикаємо її на режим верх-низ і наставляємо 200 градусів. Як тільки духовка нагріється, відразу вимикаємо. Залишаємо молоко всередині духової шафи орієнтовно на годину-півтора. Далі відсіджуємо на сито чи друшлак і залишаємо ще на 15-20 хвилин, щоб добре стекла сироватка. Добре перемішуємо сир у ситі, тоді він буде більш однорідним за консистенцією. Молоко в мене було середньої жирності, і я отримала 530 грам сиру. Перевагами такого приготування є в тому, що термін зберігання сиру значно довший, як звичайного, і він не так швидко псується, а також він має високу жирність, що також, погодьтесь, є корисним. Мої діти не дуже люблять домашній сир, а такий їдять із задоволенням. Якщо ви також, як і я, полюбляєте готувати для своєї малечі все корисне і смачне, приєднуйтесь до мене. Випробовуйте рецептик і діліться своїми враженнями в коментарях. Я ж дякую вам за підписку та вподобайки. Давайте підтримувати український контент. Бережіться, дорогі, бажаю всім спокою та миру.